У Carrello нова модель. Ультралегка, ультрастильна, ультравсесезонна. Напевно, тому і називається Ультра. Всім привіт, супермаркет Карапузов, я Самір, а це Carrello Ultra. Починаємо. Вага шасі з люлькою одинадцять з половиною кілограмів. Висота від підлоги до люльки може бути п'ятдесят два сантиметри або шістдесят сантиметрів завдяки підвищуючим адаптерам. Тобто ультра підійде батькам з будь-яким зростом. Ручка регулюється телескопово від дев'яноста одного до ста шести сантиметрів. Ширина шасі п'ятдесят шість сантиметрів. Текстиль водовідштовхуючий із захистом від ультрафіолету У П Ф п'ятдесят. Капюшон регулюється кнопками з ефектом пам'яті. Тобто однією рукою і безшумно. Відкриваємо додаткову секцію, і малюк ще більше захищений і від вітру, і від сонця. А якщо такий варіант не сподобається, скористайся відворотом, під яким ще і оглядове віконце є. А можна і одночасно два варіанти задіяти. Комбо. А в спеку врятує додаткова вентиляція. Всюди магніти. Приємно. Взагалі можна сказати, що в цій моделі багато уваги приділено деталям. Недешева фурнітура, добротні бігунки, цікаві колір рами з елементами Rose Gold. Взагалі кожна деталь доповнює цілісну картинку. Молодці, Carrello. Постаралися. Дай п'ятюню. Як от чохол, приміром, і прошитий, і плотний, і змійки з обох боків для зручного і швидкого доступу до дитини. І це все, прошу звернути увагу, в бюджетній моделі. Так. Всередині теж все добре. Товстий матрас з піни, чохол і оббивка знімаються для прання. Розміри матраца тридцять один на сімдесят п'ять сантиметрів. Не плутати з розмірами всієї люльки сорок два на вісімдесят чотири сантиметри. Люлька складається для транспортування компактного. Люлька теж від'єднується від шасі за допомогою кнопок з ефектом пам'яті. І має ніжки з ефектом стояння. Ручка з еко-шкіри, маємо тут гумові елементи, які захищають ручку під час складання.
Мудре рішення. Колеса не самі великі, двадцять чотири задні, вісімнадцять з половиною передні, але гумові із протектором, тому проходимість буде добра. Плюс досить непогано працюють амортизатори. Передні поворотні фіксуються прямо. Корзина велика і закрита, теж з магнітом. Прогулянковий блок ставиться в обидві сторони. Вага одинадцять кілограм. До речі, ультру можна купити як прогулянкову коляску окремо. Цікава фішка, що ви можете відрегулювати висоту капюшону під свою дитину. А пластик спинки перфорований, тобто дихаючий, а значить влітку буде не так спекотно. Ну а взимку ви і так вдягнете дитину тепло відповідно до погоди. В капюшоні є додаткова секція і оглядове віконце. В комплекті гарний чохол на ніжки. Завдяки його формі боковини захищені від вітру в будь-якому положенні. Розміри спального місця тридцять один на дев'яносто два сантиметри. Ремені з м'якими накладками, бампер і підніжка з екошкіри буде легко чистити. Складається коляска трохи незвично для мене, але, в принципі, спосіб досить зручний. І знову ж таки можна зробити це однією рукою. В комплекті рюкзак, дощовик, москітка. Carrello Ultra мене здивувала, вона має досить багато переваг, особливо зважаючи на її ціну. Має цікаві кольори, тому заходьте на наш сайт karapuzov крапка com крапка ua або до наших магазинів і сміливо замовляйте. Не пожалкуєте. Я вдячний, що додивилися до кінця. Підпишіться, поставте лайк, напишіть щось в коментарях, це для нас дуже важливо. І побачимося дуже скоро. Па!